Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось бузковими алеями Національного ботанічного саду, яку заклали у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на правобережних схилах Дніпра.
Часто кажу, моє було офісі, у нас колись було. Кажу, когось там фотки не хватає. Лена каже, Андрія? Я хотіла написати, що
Площа саду становить більше двох гектарів. Перші сорти бузків були завезені сюди з Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. А зараз Синегарій, а саме так називається цей сад, вміщує в себе близько тисячі п'ятсот кущів бузку різних сортів. Українські селекціонери розпочали тут свою роботу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і вивели нові сорти, такі як Богдан Хмельницький, Тарас Бульба, Вогні Донбасу, Полтава та інші. Синегарій Національного ботанічного саду за видовим і сортовим багатством колекції є другим у світі, проте є неперевершеним у світі за витонченістю планування, за пишністю кущів та надзвичайно рясним щорічним квітуванням і красою пейзажів, що його оточує. Якщо ви тут ще ніколи не були, то обов'язково завітайте.
А я запрошую вас на прогулянку поміж бузку під співом птахів та розмовами киян з собою.
А я нормально там вийшла на ту фотку? Ну, мені не. Ну, подивись. Слушай, нормально я телефон положила? А я думаю, де ти його достала? Звідки ти його достала?
И, и так тоже, знаешь, я говорю, есть такая говорю, Вова, окей, ты хочешь
Угу.
Ну, тогда как бы.
Ну, так уже дурак раз себя выбрал.
Ну, я не об этом. Ты понимаешь? Я-то понимаю. Ни хрена. А какого черта ему ни хрена? Он какой-то сын. А ну давайте тоді найдемо.
Моя супер.
But you're not that old. That's not for you. Too young for that. How are your knees?
Так стоїть, якщо не за ногу.
Він працює, а вона все йде лише типу там.
І тут я побачила його. Двоколірний бузок «Сенсація». Раніше я бачила ці квіти виключно на відео чи фото, а тут він з'явився просто переді мною. Дуже хочу його у свій садок. Бузок «Сенсація» виведений голландським селекціонером у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, але і дотепер є бажаним у кожному садку. У свій час селекціонер схрестив бузок білого і бордового кольорів і отримав цей сорт. Він справді незвичайний і дуже гарний. Але давайте дуже довго не будемо тут затримуватися і продовжимо нашу прогулянку далі.
Ну що ж, наша прогулянка бузковими алеями завершується. Хочу подякувати вам за перегляд і попрощатися з вами. Та наостанок покажу вам найкращий вид на місто Київ. Ось він. Не перевершено, так? Бувайте!